Що чекати по новолунню у Стрільці? Тож останній місяць зими починається саме із новолуння. першого грудня нам чекати нової енергії в знаку Стрілець. Зазвичай Стрілець відповідає за позитив, креатив, почуття гумору, за те, що ми так позитивно наставлені на певну новизну. Тому в цілому було би ніби непогано в цей час починати щось креативне, творче. Дуже багато може бути такої нових ідей, нового натхнення, муза приходить зазвичай за таким аспектом. І якби в цей час не було іншого фону новолуння. Ми маємо завжди розглядати не просто вплив конкретного, конкретної фази Луни, так, новолуння чи повнолуння на нас, а ми маємо враховувати, що все це в конфігурації з іншими планетами тільки тоді дає коректне бачення і прогнозування. Тож, що ще паралельно відбувається на астрологічному небосхилі? В першу чергу це ретроградність Меркурію. І ретроградність Меркурію в цей час теж у Стрільці. Ми маємо розуміти, що ми ніби посилюємо цю енергію. Тобто, по факту, ось саме в період новолуння, а це зазвичай два дні до і два дні після, ми маємо фон, коли посилюється ретроградність Меркурія як вплив на нас. Тому що ретроградний Меркурій в тому ж домі, в якому новолуння теж у нас. Тож, фактично, та ж сама сфера є під впливом. Тільки під яким? Новизна, новий підхід по-новому. А це означає якби початок нового циклу до тих питань, які вже повертаються з минулого по ретро-Меркурію. Тож, той самий дім гороскопу, та сама сфера, але зачіпає вже по-іншому. Це е, шанс для багатьох відновити стосунки з колишніми партнерами, наставниками, професіоналами, до яких ви звертались. Це попередні спеціалісти, до яких ви можете зараз звертатися знову. Це, наприклад, та сама бригада, яка робить вам ремонт в домі, яка робила колись. Наприклад, це той самий вчитель, який виховував вам одну дитину, ви берете ще й і просите вже до наступної дитини теж долучитись до навчання. Це ніби повтор, і особливо в контакті з людьми, і особливо із творчих креативних професій. Також це може стосуватися, наприклад, перероблення роботи по-новому або повернення до того ж самого в домі. Наприклад, стіни в домі були колись бежевими, потім ви їх зробили білими, а зараз знову повертаєтесь до бежевого. І суть взагалі оцього поєднання ретро-Меркурія і новолуння в тому, що дуже багато нового, що зараз буде вистрілювати, це ніби забути старе. Це стосується і трендів, і моди, і візуалу, і маркетингу, і якихось нових хітів, які будуть переспівані. Фільми будуть рімейками або продовженнями, частинами з якихось великих масштабних, якби ніби багатосерійних варіантів. Тому, в принципі, повернення до культу, до ідеології, до лідерів, які раніше були активними, зараз є мега актуально.
І те ж саме стосується фактично і можна застосувати як прийом у вашій роботі. Майже кожна робота має творчий елемент, і саме в цьому аспекті варто звернутися до архівів, до ретроспективи, до повернення в старі ідеї. Багато повернення і старих людей, мається на увазі <laughs> тих, які ви, наприклад, могли звільнятися, зараз можуть знову влаштовуватися до вас в колектив. Ви можете захотіти повернутися на старе місце праці, але у кожного індивідуально, в другій частині цього відео я, звісно, залишу для кожного знаку, що буде відбуватися, детальний прогноз конкретно для вас. Ну, а ті, хто має персональні прогнози свої індивідуальні на грудень, чітко розуміють, що відбувається, бо особистий прогноз, який я роблю, він зазвичай у вигляді календаря, ви розумієте, де резонує конкретно з вашою натальною картою кожен аспект. Тож, якщо це відео вийде заздалегідь, ви можете ще замовити свій персональний прогноз. Пишіть в особисті повідомлення. Що ще відбувається на небі? Давайте так, звісно, не тільки Меркурій і Луна з нами взаємодіє. Бо це більше про емоції, про те, аби прийняти цю застарілу новизну. Але крім цього, взаємодіє ще зірка Антарес, зірка, яка дає сміливість, мужність і, так знаєте, якби в момент її взаємодії з Луною ми зазвичай на емоційному фоні наважуємось на щось. Тому новолуння – повернення самих ризикованих колишніх, ті, які найдовше були в паузі, повернення попередніх стосунків і, власне, для проекції в нове коло переживань. Тому тут, знаєте, хто буде повертатися конкретно на новолуння, от в цей час по, по ретроградності Меркурія, Меркурій ретроградний три місяці, ой, три тижні, перепрошую, і три рази в рік ми його е, маємо на собі. А зараз це співпадіння з новолунням і ретро Меркурій, саме оцей проміжок часу, оці кілька днів його ретроградності будуть максимально ключовими для повернення тих колишніх у ваше життя, яких по-новому можна впустити і отримати новий цикл стосунків з ними. Тобто ті, які будуть дійсно креативно підходити, мінятися, творити разом щось по-новому, але вже з тими ж людьми, з які вже були у вас в долі. Що ще відбувається? Взагалі, оцей перегляд справ, він ще має такий доволі агресивний фон. І скажу відверто, що це новолуння, воно буде відчуватися в світі і в Україні, для українців доволі небезпечним. Тому що тут можуть повертатися нові такі перестороги, які вже колись були, тобто небезпека, яка колись була, але давно її не використовували. Погрози, які давно не використовували. Така агресія, яку, яка б колись була, але про неї або забули, або вже було в іншому стилі, а зараз знову повертається до попередньої версії прояву агресивності, тому що Марс у нас в, трі, в тригоні, і крім того, Марс же ж готується до ретроградності в Леві. Тобто він взагалі агресивний, бурхливий. Зараз вивести з рівноваги чоловіків дуже легко. Чоловіки дуже агресивні. Жінкам варто би було це врахувати і, знаєте, не починати скандалів лишній раз. Все це йде до чого? Що ми маємо повернення ситуацій не просто з далекого минулого, а ще й ситуацій в конфігурації конфліктів з людьми з серпня місяця. І взагалі все це йде наближення до тау квадрата Юпітера, Сатурна і Марса. Ми це будемо мати трішки згодом в грудні і відчуємо, тому що це буде такий пік, накал емоцій, виясняння стосунків. Але зараз ми якби на це новолуння відчуваємо, наскільки це може бути гостро, з ким конкретно, це як такі підказки. Люди, які по цьому новолунню будуть, особливо люди, з якими ви давно втратили контакт, будуть виходити до вас на зв'язок, це люди не просто так. На них треба звертати увагу, вони несуть символи, знаки, пояснення. Ви з ними точно ще не відпрацювали все, що мали, тому що ці люди не просто так заходять в ваше життя. Але пам'ятайте, ви теж чиїсь колишні, тому якщо у вас прям нестерпне бажання, а воно дійсно може виникнути на фоні цього новолуння, таке, знаєте, як внутрішня тривога за когось, переживання за когось, дуже велике бажання до когось вийти на зв'язок, не вгамовуйте себе, тому що це точно знаковий період. І це може саме ви, ті колишні, які мають нагадати про себе. Тож не те, щоб я стимулювала, щоб всі попередні пари сходилися саме в це новолуння разом, але якщо у вас є це відчуття, то довіряйте своїй інтуїції. Тому що цього разу йдуть знакові і кармічні події, які доленосні, від яких втікати немає сенсу, тому що вони тебе догонять на наступний, на наступному аспекті, який буде повертати кармічних партнерів, тільки буде вже ще більш виражена конфігурація. Ми коли приймаємо свій сценарій долі, ми коли використовуємо сильні аспекти для правильних дій, наприклад, хтось дуже давно хоче повернути когось, то краще це робити в максимально сильний аспект. І ось він зараз є, тому хто дійсно вирішив, що має цим скористатися і відчуває внутрішню потяг, не стримуйте себе. Зараз в наступному шматку відео буде, звичайно, детально по кожному знаку зодіаку, а я бажаю вам максимально в це новолуння налаштуватися на пошук знаків і сигналів, які Всесвіт дає вам через людей, які приходять на зв'язок з минулого. Новолуння першого грудня, що принесе кожному знаку зодіаку, з якою сферою життя взаємодіє. Пам'ятайте, фон новолуння дуже пов'язаний з ретро Меркурієм, тому нагадувати про себе колишні будуть, і навіть деякі стосунки можна вдало продовжити. Ну, але що ж для кожного з нас, як в якому сценарії буде нагадувати про себе минуле, не тільки через людей, а також через події, через певні уроки і переосмислення. Почнемо, як завжди, з овнів. У овнів це питання Іноземне. Тобто чітко може нагадати про себе бути така обставина, яка вас заставить вивчати мову, яку ви давно не хотіли вивчати. Або нагадати про себе якесь знання, яке ви маєте, або підтвердити якесь знання, яким ви давно користувалися. Наприклад, хтось колись добре вишивав, а зараз знадобиться це для пошиття новорічного костюму власній дитині. Або просто вам доведеться застосувати якесь знання, в якому ви ще якби давно його закинули, не відчуваєте зараз собі сили, але маєте якби дати е, стимул, у вас з'явиться, щоб дати хід у цьому своєму навику. Е, для багатьох це вивчення мов, для багатьох контакти з іноземцями, але це також і різні хобі, і вмілості, все, що ви вмієте. Не тільки ораторське мистецтво, а також і все, що ви руками робите. Для тельців. Для тельців це питання фінансів. І тут можуть нагадати про себе боржники, прям прийти і віддати вам гроші. Або просто виявити, що у вас якісь бонуси прийшли, премія, щось вам дісталося в руки, і це матеріально буде помітно. Можна також грати, ризикувати в інвестиціях, зараз вони будуть прибутковими і приносити результат. Звісно, індивідуальні щасливі дні я в, в персональних прогнозах на грудень всім розписала, хто замовляв прогнози. Може, ви ще встигаєте замовити, якщо вчасно дивитесь це відео, пишіть в особисті. Це такий календар на місяць, що, де, коли краще робити, як це резонує з вашою натальною картою. Далі йдемо до близнюків. І тут питання партнера. У близнюків є шанс відновити стосунки з колишніми або нинішні стосунки, просто дати їм новий виток. Але також це певні виясняння відносин у існуючих стосунках. А навіть якщо це хтось із минулого, то стосунки будуть не просто йти, а йти в конфігурації такої через конфлікт, претензії, скандали, але можна прийти до спільного знаменника, навіть дуже позитивного і з любов'ю. Далі у нас раки, і у раків питання способу життя виходить на перше місце. Мається на увазі, хтось може повернутися до якоїсь, наприклад, нового виду спорту, з яким вже колись зістиковувалися, піти знов на курси танців, які вже колись ви пробували. Хтось може просто повернутися до фізичних навантажень, до якоїсь дієти, взяти себе в руки, і це дуже вдалий аспект, тому що з цим новолунням можна дуже ефективно застосувати всі дієти, все, що пов'язане з формою тіла. Ну і багатьом захочеться міняти себе, тому можна вже записуватися, календар б'юті у мене є тут на каналі, е, можна записуватися до спеціалістів, готуватися до свят, і прям захочеться щось так змінити в зовнішності, що це буде нагадувати ваш попередній образ. І він зараз буде дуже вдалим. Для левчиків тут питання любові, і тут можуть бути романи з людьми, яких ви знаєте. Тобто можна виявити в собі, що ти закохуєшся у когось, з ким в тебе ще немає стосунків, хто, наприклад, твій друг чи колега, і просто може навіть не вдастись себе стримати від того, аби не зайти в ці стосунки прям в омут з головою.
Діви, питання документальне, і тут повернення якихось питань, до яких варто повернутися, тобто, власне, якісь документи, які треба переробити, якісь архівні дані, які треба знайти, якесь нагадування про попереднє щось. Можете просто в архіві фотографії знайти старі і чистити їх. Для Діви взагалі це дуже органічно в цей період, тому що в Меркурій і Діва це в цілому одне й те саме практично. І зараз він в ретроградності руху заставляє все переосмислити, тому чистка документів дасть вам знахідки в архіві, ті, які для вас будуть цінні, і дуже ментально нагадувати про щось таке приємне із минулого. Терези мають контакти, серед тих контактів може виявитися нове знайомство, яке буде нагадувати типаж поведінки людини з вашого вже минулого, з яким ви розпрощалися. Тому тут всі нові знайомства оцінюйте зразу з того, що якщо вам щось здається, що ви нібито таке вже десь бачили і чули, то вам не здається. Скорпіони, питання партнерства ввімкнене дуже сильно і взаємообміну. Це саме ті люди, які в такий час ідуть на шопінг, ну, Чорна п'ятниця теж ніби зрозуміло, і хочуть потратити більше, і хочуть потратити не тільки на себе, для скорпіончиків це велика рідкість. А такий ефект щедрості вмикається, а також повернення до потреби в покупці речей із того, що ви давно планували, але відкладали. І може захочеться вкласти навіть, знаєте, взаємно в якусь покупку, взаємні покупки зараз будуть теж дуже вдалими. У стрільців питання фокусу на собі, взагалі новолуння в стрільці завжди дає, особливо в аспекті ретро Меркурія, таке повернення і переосмислення, знаєте, свого ментального здоров'я, свого фокусу. Хтось буде міняти навіть ім'я чи прізвище, якісь документи. Ви взагалі захочете оцих змін, і часто ці зміни будуть пов'язані, наприклад, якщо міняється прізвище, то на дівоче. Якщо міняєте назву фірми, то повертаєтесь до попереднього формату. Десь щось починаєте, те, що вже раніше починали. Тільки це все буде пов'язане з вами, вашим іменем і е, вашим авторством. Козироги. Козироги е, мають такий етап далеких горизонтів, повертаються до вас бажання, натхнення, е, творчий потенціал та муза приходить по тому, що ви вже давно відпустили, забули, пробачили і вирішили, що це ніколи не буде відбуватися в вашому житті. Тобто це щось таке далеке, такий горизонт зараз стає зовсім реальним. Тому тут прислухайтеся до знаків козирогам максимально зупинитись, завершити всі процеси, які ось просто десь зависають. Серед всього знайдеться такий посил, натхнення, рухатись далі і згадайте, що колись ви саме того хотіли. Водолії. У водоліїв взагалі ефект, знову ж таки, оцих колишніх повернення людей з минулого, але не тільки в особистісних відносин. Хтось з водоліїв захоче повернутися в колектив, в якому вже був, хтось просто зустрітися зі своїми однокласниками, хтось просто повертається в ту спільноту людей, де вам може хтось повернути свій старий аккаунт, старий номер телефону, стару контактну книжку, старий iCloud, закачати якісь дані, бази дані, де є багато людей. Може, просто відшліфуєте ті групи, в яких ви десь приймаєте участь, і відшліфуєте все те, що у вас на телефоні, в контактах. Серед цього буде приємна знахідка і вихід на контакт потрібних вам кармічно людей. До речі, один із лайфхаків із мого життя, скажу смішно, інтуїтивно, я просто знала в листопаді, який день в мене максимально на контакти розрахований і дає оцю кармічну ретроспективу. І е, там було два сильних дні, я в ці дні просто несвідомо, я їх забула. В ці дні в Телеграмі виставляла анонс е, івенту. І виставляла його з фотокарткою, ну, типу, в сторі, в Телеграмі. Перший раз в житті це робила. Виявляється, що всі мої контакти отримали це як, е, ну, от ніби як в Інстаграмі люди добровільно дивляться сторі, а в Телеграмі ці сторі подивилися абсолютно всі люди з моєї контактної книжки. Ох, скільки там людей з минулого повернулись, відреагували, згадали, ввійшли в комунікацію, довирішили певні питання, тому ось такий спосіб буде дуже добрий для водоліїв. Риби, тут боротьба за те, що давно вже є вашим досягненням. Тобто доведеться чи на конкурсі десь приймати участь, чи десь доводити свій професіоналізм, виставляти свої досягнення, отримувати ем, обговорення своїх якихось е, подій. Це може бути, наприклад, що ви е, щось офіційно вирішуєте, і або вирішили раніше, а зараз оприлюднюєте. Такий ефект блогерства вмикається, тому якщо хтось давно із рибок думав про те, чи щось починати, щось запостити, щось власне розповісти, чимось поділитися навіть з особистого життя, це буде мати дуже вдалий приріст, обсяг переглядів і реакції будуть максимально позитивними. Знову ж таки, пригадайте, чим ви можете похвалитися. Це щось схоже на такий ефект, як коли ти ділишся з минулого, там, підводиш підсумки року. О, оце дуже гарний приклад візуалізації, що для рибок зараз треба зробити. Дати результат підсумку року. Для когось це ніби як зробити зібрання, наприклад, однодумців і оголосити про те, які були досягнення. В когось в колективі підвести звітування таке року, у когось там корпоратив вже буде. Але це така тематика, яка е, видає вже ваші попередні досягнення, зараз як їх оприлюднює. Я бажаю вам максимально благополучного новолуння, воно таке свіже, тому що все, що йде в ретроспективі по ретро Меркурію, ніби здає нам попереднє вже затверджену якусь емоцію, подію. Зараз виходить, знаєте, як тренди, вони ж циклічні, вони повторюються. Оце дуже трендове новолуння. От щось буде повертатись, те, що нам подобається, але те, що ми сприймаємо вже як нове в новому житті, новий етап. Тільки з цим ми вже зустрічалися. Ставте лайк, зберігайте це відео і, як завжди, в телеграм-каналі щоденні прогнози.